Ви гляньте, яка смакота. Не взяла нічого з собою, одного стаканчика. Думала, нарву смородини. Потім думаю, піду гляну, що там полуниця поробляє. Отака полуничка, бачите, взяла з гілочками, нарвала, тому що вони тут всі поспіли на тих гілочках, яких я нарвала. От, ну такі меншенькі, більшенькі, але солодка, солодюща, дуже солодка. Це в мене ремонтантна, перших два урожаї обмерзло. Це вже третій, він проходить. Ножничками пообрізаю гілочки, листочки жовті. І далі вона буде випускати нові розеточки з квіточками і буде цвісти. Гляньте, яка дуже солодка. Тільки знаю один сорт Анія. І Флорида Б'юті, вроді би. І все, більш нічого не знаю. Там 3 чи 4 сорти в мене. Отаке зараз помию і буду їсти таку смакоту. Всім приємного апетиту!